Леся Українка, "Як дитиною бувало". Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, тож в серці біль доходив, я собі ставала тихо. Що болить? Мене питали, але я не признавала. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма безпощадній зброї сміху, я боюся піддаватись і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.